Добрий день, товариші студенти. Сьогодні у нас лекція "Профілактика травматизму та професійних захворювань". Ми розглядаємо сьогодні декілька питань та контрольне запитання літератури. Перше питання: розслідування та облік нещасних випадків. Ну, розслідування проводиться у разі виникнення нещасного випадку, а саме обмеженої в часі події або раптового впливу на працівника <clears throat> небезпечного виробничого фактора чи середовища, що сталося у процесі виконання ним трудових обов'язків, внаслідок яких зафіксовано шкоду здоров'ю, зокрема від одержання поранення, травми, у тому числі внаслідок тілесних ушкоджень, гострого професійного, скажімо, захворювання і гострого професійного та інших отруєнь. Про кожний нещасний випадок потерпілий або працівник, який його виявив, чи інша особа, свідок нещасного випадку, повинні негайно повідомити керівника робіт, який безпосередньо здійснює контроль за станом охорони праці. У настанні нещасного випадку безпосередній керівник робот зобов'язаний терміново організувати надання першої медичної допомоги, негайно повідомити роботодавця про що сталося, зберегти прибуття комісії з розслідування і необхідно оказати підтримку комісії. Лікувально-профілактичний заклад повинен передати протягом доби з використання засобів зв'язку на паперовому носії екстрене повідомлення, тобто підприємству, де працює потерпілий, робочому органу виконавчої дирекції фонду соціального страхування, територіальному органу Держгірпромнагляду за місцем настання нещасного випадку, закладу Державної санітарно-епідеміологічної служби та інше. Роботодавець, одержавши повідомлення про нещасний випадок, зобов'язаний протягом однієї години <coughs> передати з використанням засобів зв'язку та протягом доби на паперковому носії повідомлення про нещасний випадок Далі керівникові першої первинної організації профспілки, а також керівникові профспілки, членом якої є потерпілий, керівникові підприємства, де працює потерпілий, органів державного пожежного нагляду, закладу державної санітарно-епідеміологічної служби і протягом доби утворити комісію у складі менше як 3 особи і організувати проведення розслідування. До складу комісії може входити безпосередньо керівник роботи у разі виявлення гострого профзахворювання, а також у разі настання нещасного випадку на судні морського або річного флоту під час плавання або перебування в іноземному порту. Комісія утворюється капітаном такого судна, про що повідомляється власник судна. У разі настання нещасного випадку в закордонній дипломатичній установі України комісія утворюється керівником такої установи або особою, яка його заміщає. Голова комісії зобов'язаний письмово проінформувати потерпілого про уповноважену особу, яка представляє його інтереси. Члени комісії мають право одержувати усні чи письменні пояснення щодо нещасного випадку. До складу комісії входять представники фонду за місцем проживання, а також інші члени комісії за переліком, який ми з вами відпрацюємо на практичних заняттях. Комісія зобов'язана протягом 3 робочих днів з моменту її утворення обстежити місце настання нещасного випадку, визначити відповідність умов праці, відповідальність та її безпеки, з'ясувати обставини, причини настання нещасного випадку, вивчити перву медичну документацію, і визначити пов'язаний чи не пов'язаний нещасний випадок з виробництвом, установити осіб, які допускали порушення вимог охорони праці, скласти у 5 примірниках акт проведення розслідування за формою Н5 і за формою Н1. І скласти у разі виявлення гострого професійного захворювання чи отруєння, пов'язане з виробництвом акта за формою Н5 і Н1 у 6 примірниках. Примірники затвердження акта за формою Н5 і Н1 протягом доби надсилаються роботодавцям, керівникові служби охорони праці, потерпілому або уповноваженої особі, а також фонду на місцевих підприємствам, на якому сталося нещасний випадок, територіальному органу Держгірпромнагляд, первинної організації профспілки та іншим.
Спеціальне розслідування нещасних випадків. Спеціальне розслідування підлягають нещасні випадки із смертельними наслідками, групові нещасні випадки, випадки смерті працівників на підприємстві, випадки зникнення працівників під час виконання трудових обов'язків, нещасні випадки, що спрямовані, спричинили, скажімо, тяжкі наслідки, в тому числі з можливістю інвалідності. Тобто спеціальне розслідування і проводиться нещасні випадки, спричинені тяжкі наслідки, в тому числі з можливою інвалідністю, я вже сказав. Про груповий нещасний випадок із смертельним наслідком, от, він обов'язково, роботодавець зобов'язаний протягом одної години повідомити з використанням з обов'язково засобів зв'язку та протягом 3 годин подати на паперовому носії повідомлення згідно додатку 2. Це територіальний орган Держгірпронагляд, орган прокуратури, фонду місцевого знаходження підприємства, орган управління підприємства, от, ну і закладам Державної санітарно-епідемічної служби, первинним профспілки, ну і так далі. До складу комісії входять посадові особи Держгірпронагляду, представники фонду, от, за місцем підприємства, ну і представники органу управління підприємства, працівники роботодавця, представники первинної організації профспілки, ну і так далі, так далі, так далі. Тобто тут ми все з вами розслідування і облік профзахворювань. Тут можна що сказати, що профзахворювання, усі випадки хронічних профзахворювань, незалежно від строку їх настання, підлягають розслідуванню. Ну, випадки професійних інфекційних захворювань і хронічних профінфекційних розслідуються, от, професійні захворювання. Повідомлення професійне захворювання, спеціалізоване профпатологічне, лікувальне профілактичні заклади. От, повідомлення за формою П3 протягом 3 днів після встановлення діагнозу надсилається керівникові підприємства і санітарно-епідеміологічної служби, ну і підприємствам, робочому органі виконавчої дирекції фонду, ну і так далі. Тобто тут порядок розслідування: головний державний санітарний інспектор, от, Составляються акти за формою П3 і зазначені заклади органів, вони обсягом однієї доби з моменту одержання повідомлення повинні надсилати заклади Державної санітарно-епідеміологічної служби письмову інформацію про прізвище, ім'я по батькові, посаду представника, який пропонується до складу комісії з розгляду. Ну і так далі. Тут ціла іде низка обов'язків роботодавця, обязаний, скажімо, для проведення розслідування, строк подати комісії з розслідування, відомості про професійні обов'язки працівника, документи, матеріали, необхідні результати та інше, що подається. Ну і акт за формою П4 складається протягом 3 днів після закінчення розслідування. <clears throat> Розслідування, облік аварій. Ну, аварії бувають першої категорії, це смертельні травми, 5 та більше осіб, спричинені від отруйних, збільшення більш як 10 разів концентрації забрудненої речовини, забруднення, зруйнування будівель. Аварія другої категорії – це смертельні травми до 5 осіб, забруднення будівель, ну, випадки порушення і так далі. Тобто складаються тут документи, в ході розслідування визначається масштаб аварії, необхідність утворення експертизи, підтвердження факту порушення вимог законів і законодательних актів, ну і так далі. Роботодавець зобов'язаний проаналізувати причини виникнення аварії, розробити план заходів щодо запобігання і так далі. Далі йдуть контрольні питання, от 10, і теми рефератів і літератури. Добрий день, товариші студенти. Сьогодні ми з вами практичну роботу проведемо по темі параметри і розрахунок їх мікроклімату у виробничих приміщеннях. Мета – навчитись оцінювати стан повітря робочої зони за значеннями параметрів мікроклімату, а також рівнів забрудненості, навчитись розраховувати необхідний для нормалізації параметрів мікроклімату в робочій зоні повітрообміну та його кратність. Ну, мікроклімат, ви знаєте, це виробничих приміщень, це умова внутрішнього середовища цих приміщень, що впливають на тепловий обмін працюючих з оточенням шляхом конвекції, кондукції, теплового випромінювання та випарювання вологи.
Ну, ці умови визначаються поєднанням температури, відносної вологості та швидкості руху повітря, <clears throat> температури <clears throat> оточуючих людину поверхонь та інтенсивності <clears throat> теплового опромінювання. Показники, що характеризують мікроклімат, є температура повітря градусів Цельсія, відносна вологість повітря у відсотках, швидкість руху повітря в метри в секунду і інтенсивність теплового випромінювання ватт на метр. Давайте розглянемо деякі формули, які ми будемо сьогодні працювати. Випромінювання температури повітряобміну, скажімо, приміщення здійснюється звичайними ртутними термометрами. За наявності джерела теплового випромінювання застосовується парний термометр, тобто два термометри, у яких резервуар одного затемнений, тобто чорною фарбою, а інший посріблений. Тобто дійсну температуру повітря в цьому випадку визначає за формулою Т рівняється Т показник посрібленого термометра мінус Т показник затемненого термометра. Тобто константа С приладом наводиться у паспорті або інструкції до приладу. Ну, от ви бачите цей термометр, психрометричний термометр АСМА називається. Тобто тут от один сухий, а це мокрий. Тобто тут у нього в нижню частинку змочується піпеткою цей термометр. Точність показників психрометра підвищується, якщо резервуари термометрів обдувають повітрям, тобто яке рухається з певною швидкістю, як у аспіраційному психрометрі, на рисунку 3.1, оце подивіться. Ну і таблиці дали значення відносної вологості повітря, от, показникам термометра Асмана. Відносну вологість можна розрахувати за формулою оцею дельта В, ДП1П, ну, сухого і мокрого термометра, це П, термометр сухий і мокрий. От, H барометричний тиск, ну, ПС це у нас буде тиск і пружність насиченого термометра, тобто температура відповідного вологого сухого термометра. І от дана таблиця пружність насичених водяних парів в залежності від температури. Це психрометричний коефіцієнт по цій таблиці можна узнати. От чашковий анемометр дозволяє робити заміри швидкості руху повітря від 1 до 20 метрів в секунду. Застосовується при замірах швидкості від 0,5 до 3 метрів за секунду.
Ну, є, ми взяли категорію роботи у зимній період. Перша легка, от, то есть це категорія, скажімо, в холодний період, от, 1А, і ми її будемо з вами зараз над нею розмовляти. По цій таблиці 3.4 оптимальне значення показників мікроклімату робочої зони ми знаходимо. От легка 1, от термометр, вологість і швидкість руху. Допустиме значення показників мікроклімату робочої зони по формулі 3,5. Тобто категорія, верхня температура і нижня, вологість і швидкість руху. Ну і далі <clears throat> кожному буде дане завдання, по якому можна буде потім виконати ту чи іншу роботу згідно, ну, варіанту цих показників, які тут дані і приведені. Далі даються контрольні питання. <clears throat> Контрольне питання. Тут їх 8, на які нужно вам буде відповісти. От, і скласти потім звіт про сьогоднішню практичну.